У Великих Гаях відбувся благодійний футбольний матч між ветеранами Тернопільської «Ниви» та львівських «Карпат». Поєдинок був приурочений сорокап'ятиріччю від часу створення «Ниви» у Підгайцях. Телеканал T V чотири транслював спортивну подію у прямому ефірі. Генеральний партнер трансляції футбольного матчу – компанія «Колумбус». Саме двадцять третього липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року «Нива» провела перший офіційний поєдинок. Та історична гра за тернопільську «Ниву» стала особливою і для Петра Калиняка. Саме цей гравець відзначився першим забитим голом в історії існування команди.
Я був тоді студентом у Львові, вчився, приїхав на поїзді в Тернопіль, ми грали на центральному стадіоні. Я пам'ятаю, як це було. Ігор Біскуп передає передачу на лівий фланг, я обіграю защитника, воротар вибігає і я прокидаю в дальній угол м'яч. Ну це ж незабутнє. Мені здається, що це було недавно, ну десять-п'ятнадцять років, але не сорок п'ять. Хочемо, щоби показати, по крайній мірі, такий футбол, як грали колись. Це просто буде в повільнішому темпі.
Колишній воротар, гравець «Карпат», а сьогодні головний тренер львівської команди Андрій Тлумак пригадує, які були поєдинки проти «Ниви».
Вашу команду. <clears throat> Знаю, що завжди був бойовий колектив, завжди духом славився, завжди билися. Дуже складно було грати проти команди в будь-які періоди часу за тих сорок п'ять років. І сам багато років грав проти тої команди. В загальному було дуже складно грати з Нивою, тим більше Львів і Тернопіль — це і дербі завжди, і, а дербі грається завжди, самі розумієте як.
Михайло Данилюк, головний організатор спортивного заходу, вже тривалий час підтримує ветеранський футбол на Тернопільщині, а в умовах війни вирішив, що варто подбати і про тих, кому ми завдячуємо можливістю святкувати.
Іменно сьогодні. Так що маємо сьогодні можливість привітати наших ветеранів, ветеранів з Карпат, які вже також до нас приїжджали. Сьогодні ми будемо збирати кошти для нашої сорок четвертої бригади, яка сьогодні воює на Сході. Ми сьогодні запросили також сорок четвертої бригади наших хлопців, вояків, які також подивляться з нами цей матч.
Багато вболівальників прийшло на стадіон, аби підтримати рідну команду та знову побачити легенд тернопільського футболу на полі.
Я за всіх вболіваю, бо то всі наші хлопці, то наші ровесники. Ми колись за них, можливо, більше переживали, зараз ще більше переживаємо, бо вони вже старі, дехто навіть не може бігати і грати в футбол. Але любимо, хочемо підтримати. Тут зараз так не вболівають. То колись, як була Нива, то не дали їм в автобус зайти, щоб кожен не обняв.
Рахуйте, з колгоспної команди вирости до команди майстрів. То треба було бути бойовим, не так просто.
Ветерани Тернополя і Львова вийшли на футбольне поле під звуки оркестру. Завітав на свято, щоб привітати футбольну громадськість Тернопільщини і перший віцепрезидент Української асоціації футболу, легендарний півзахисник Олексій Михайличенко.
Такі місця, вони повинні бути у І ваші клуби одні з найлюбиміших у нашій країні. Я бажаю вам щастя, наснаги і всього самого-самого кращого.
Після вітальних слів футболісти та тренери обох команд отримали від організаторів символічні подарунки на пам'ять про спортивне дійство. Гра відбувалася у дружній атмосфері і закінчилась результативною нічиєю чотири чотири. Відкрив рахунок тернополянин Віталій Гоцалюк, реалізував вихід віч-навіч. Незадовго після удару карпатівця Андрія Подоляка і рикошету від гравця Ниви ситуація на футбольному полі вирівнялась. А на завершення першого тайму львівські ветерани зуміли ще двічі проявитися. Особливо красивим голом на дев'ятку відзначився Назарій Яцишин. У ролі тренера ветеранів футбольного клубу «Нива» був легендарний гравець команди Ігор Яворський.
Нива завжди була своєрідною командою, тому що в нас практично були завжди свої футболісти. Ми мали підпитку, ну, один, два, три футболіста, ми робили таку маленьку підпитку для футболістів, доповнення до складу. А практично і грали всі свої футболісти доморощені з Тернопільського району.
Після закінчення основного часу гравці пробили післяматчеві пенальті. У серії одинадцятиметрових перемога дісталася карпатівцям чотири два. П'ятьма забитими м'ячами у ворота карпатівців відзначився сорокачотирьохрічний екс-гравець «Ниви» Віталій Гоцалюк.
Приїхало багато гравців, ветеранів по історії, коли починали, коли грають. Багато глядачів було, дуже приємно, що прийшли, підтримали. Було трошки важко. Ну нічого, справились. Справились як фізично, морально, так і психологічно.
Зустрітися та повболівати за свою команду приїхали і нинішні гравці «Ниви». Наразі молоді гравці команди готуються до нового футбольного сезону.
Ми проходимо збори, готуємося до початку чемпіонату. Вже перший тур у нас має бути з Буковиною. Пройшли чудово збори, я рахую, зіграли багато товариських матчів. Надіємося, що в цьому сезоні покажемо хороший результат, будемо виконувати задачі, які ставить керівництво перед нами.
Оскільки матч мав благодійний статус, під час гри збирали гроші. Понад шістдесят три тисячі гривень для підтримки Тернопільської сорок четвертої артилерійської бригади одразу ж передали представнику тактичного військового з'єднання.